Ми увійшли в 2022 рік стрімко, потужно і впевнено. Амбіційно будували плани на майбутнє, окреслювали досі недосяжні горизонти на шляху до омріяного успіху. Формували цілі. Але ранок 24 лютого зруйнував все, що досі здавалося таким важливим, перекреслив всі плани та задуми. Весь цивілізований світ не міг уявити подій, в епіцентрі яких опинились ми, наші клієнти та наші партнери. І абсолютно кожний українець. Перші дні війни поставили перед кожним питання невідомості. Тому наша компанія, яка всіляко культивує сімейні цінності, не могла стояти осторонь та розпочала всебічну підтримку колективу «Керхер Україна», а надалі й підтримку українців та українського бізнесу. Ми мали діяти, ми мали реорганізовувати наш бізнес, наші бізнес-процеси. Ми мали придумувати шляхи для функціонування компанії. Ми мали вставати та боротись разом з військовими, але на своєму економічному фронті. Спільними зусиллями ми розробили план подальших дій та повернулись на свої робочі місця, адже зрозуміли свою відповідальність перед кожним працівником, партнером та клієнтом. Як визнаний експерт у сфері прибирального обладнання, ми започаткували волонтерський проект «Керхер прибирає Україну» щодо очищення міст, які постраждали від військових дій впродовж перших місяців війни. За власної ініціативи та в співпраці з міжнародними організаціями ми надавали техніку для прибирання лікарень та місць проживання переселенців. Я пишаюсь цим результатом. Ми повноцінний учасник економічного життя країни, сплачуємо податки та створюємо надійний тил. Мене часто питають, що допомогло компанії вистояти на цьому етапі. Однозначно відповідаю, завдяки великій команді «Керхер Україна». Наша команда складається із сильних, витривалих, працьовитих та відданих людей. Вдячні всій нашій великій сім'ї «Керхер» за роботу та стійкість в 2022 році. Особлива вдячність, шана та повага колегам, які в лавах Збройних сил України боронять наше з вами сьогоднішнє життя та вільне майбутнє. Бажаю кожному віри, терпіння та невпинної жаги до свободи і незалежності. З прийдешніми новорічними святами, світлого Різдва та переможного 2023 року. Разом до перемоги!